Мої вітання усім глядачам на першому міському час новин. І про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Триває 932-га доба героїчного протистояння навалі російських окупантів. Вночі ворог здійснив масштабну дронову атаку регіонів України. На Донеччині окупанти за добу вбили трьох людей в Костянтинівці, двох в Константинополі та ще одного в Зоряному. 13 українців в області дістали поранення. В Покровську через регулярні атаки окупантів перебите водопостачання, перестала працювати фільтрувальна станція. В день 12 вересня окупанти вгатили зі ствольної артилерії по автівкам гуманітарної місії, які везли місцевим жителям паливні брикети. В результаті троє людей загинули, ще двоє дістали поранення. На Харківщині вранці внаслідок удару дроном по Золочеву пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та газові мережі. Минулої доби в Куп'янську російська армія кабом зруйнувала магазин. Вночі та зранку росіяни обстрілювали прикордоння Сумщини. Під ударами опинились 7 громад. Щонайменше 14 поранених, один з них в комі. Такі наслідки нічної дронової атаки в Конотопі. Масований удар прийшовся по об'єктам енергетичної та цивільної інфраструктури. Пошкоджені житлові будинки, заклади освіти, медицини, знищено трамвайну колію. На місцях влучань зайнялися пожежі. Ситуація зі світлом та водою серйозно ускладнена.
Зараз на даний момент в місті відсутня електроенергія. Зараз проводяться роботи, ну, всі, які можемо проводити. У нас сьогодні відбудеться сесія міської ради. Я не знаю, з чого ми будемо шукати ці гроші. Нам треба терміново виділити кошти на обстеження технічного стану будинків, будинку цього і будинку сусіднього, там, де була пожежа. Тому що ми не знаємо, чи можна туди зараз там замінювати вікна і взагалі пускати людей. Тож окремо ще раз вітання депутатам Верховної Ради, які абсурдний закон прийняли, що забрали податки з місцевих бюджетів.
Тобто коштів, я так розумію, коштів допомогти людям немає.
Немає ні копійки. У мене немає коштів, щоб купити солярку на водоканал, щоб людям воду дати в достатній кількості.
На Херсонщині вранці окупанти з артилерії атакували Томину Балку. 51-річний місцевий дістав вибухову травму та контузію. Минулого дня ворог поцілив в регіоні в пункт незламності, житлові квартали, понівечив авто. Через російську агресію 11 людей дістали поранення. В Запорізькій області протягом доби 11 населених пунктів потерпали від обстрілів. Щонайменше 13 житлових будинків та об'єктів інфраструктури зазнали руйнувань. На Миколаївщині минулого дня ворог завдав ударів по Куцурубській громаді, на щастя, без постраждалих.
Збили літак Су-30 вартістю в 50 мільйонів доларів. Українські розвідники вранці 11 вересня з ПЗРК збили ворожу пташку над Чорним морем. На додачу протягом минулої доби достроково демобілізували понад 1200 російських окупантів, демілітаризували 93 одиниці автотехніки, 73 гармати, 43 безпілотники, 17 броньовиків, 11 танків, 2 РСЗВ, 2 засоби ворожої ППО. Вночі Сили оборони України збили 44 шахеди, 3 ворожі безпілотники полетіли назад в Росію, ще 4 локаційно втратили. БПЛА збили в небі над Херсонською, Запорізькою, Дніпропетровською, Кіровоградською, Черкаською, Полтавською, Київською, Сумською та Хмельницькою областями. Наша авіація, ракетні війська та артилерія завдали 32 удари по районах зосередження особового складу, вразили 6 засобів ППО, 3 гармати на вогневих позиціях, одну станцію РЕБ, засоби дистанційного мінування та 2 інших важливих об'єкти російських загарбників. Українські армійці відбили понад 100 атак на різних напрямках і за 932 дні повномасштабного вторгнення Росії знищили 369 літаків, 328 гелікоптерів, понад 15 тисяч безпілотників, 945 засобів ППО, понад 6 тисяч танків, більше 16 тисяч бойових броньованих машин, понад 18 тисяч гармат, більше тисячі РСЗВ, понад 24 тисячі одиниць автотранспорту, більше 2,5 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину і понад 630 тисяч ворожих солдатів. Спрацювали на відмінно. Цієї ночі армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною 8 шахедів. Зранку, вночі і ввечері російські окупанти атакували Нікопольський район із застосуванням ствольної артилерії, градів та дронів. В місті пошкоджено 4 приватні домоволодіння, 2 господарські споруди, газогони, 2 лінії електропередач. В Червоногригорівській громаді обстріли зачепили 2 приватні будинки та 3 господарські споруди. Всюди, на щастя, без постраждалих. За ініціативи міського управління освіти відбулася нарада керівників дошкільних навчальних закладів «Якісна дошкільна освіта. Ключові напрями трансформації». Учасники зустрічі підбивали підсумки роботи за минулий рік, обговорювали плани на новий, зокрема ключові зміни та виклики, які постають перед освітньою системою. Були детально розглянуті і надважливі питання організації дошкільної освіти в місті. А що саме обговорювали, розкаже Маргарита Назаренко.
Якісна дошкільна освіта – ключові напрями трансформації. Саме під таким гаслом у місті промайнула міська установча нарада, на якій керівники дошкільних навчальних закладів обговорили підсумки роботи за минулий рік та визначили плани на новий. Під час зустрічі були розглянуті найважливіші досягнення, а також окреслено пріоритети подальшого розвитку дошкільної освіти, яка відіграє ключову роль у становленні особистості дитини.
Завжди нарада, серпнева нарада, вереснева, ну, на сьогоднішній день, це ті наради, на яких ми вирішуємо всі наші питання, ті, які в нас болючі. А особисто у цей час, в воєнний час, коли дошкільнятам, це дуже зараз важка робота у дошкільнят, особливо ті, які працюють з діточками. У нас працюють всі 10 груп, створені всі умови для того, щоб дітям було і цікаво, і в розвиваюче середовище. Так як в нас центр розвитку дитини, то створені всі умови для того, щоб дитина розвивалася у цих сучасних умовах. У нас укриття на 250 чоловік. В укритті є все, що потрібно на сьогоднішній день дитині. Найактуальніше питання для мене сьогодні – це вигорання педагога. Оце та проблема, з якою ми сталкуємося кожен день.
Одним із головних результатів минулого року стало впровадження новітніх технологій та методик навчання, що дозволило значно підвищити якість освітнього процесу. Місто активно працювало над модернізацією матеріально-технічної бази дошкільних закладів. Нові меблі, навчальне обладнання та інтерактивні елементи стали невід'ємною частиною дитячих садків. Окремо акцентували увагу на стані ментального здоров'я дітей та вихователів.
Одною з основних ліній буде стабілізація ментального здоров'я учасників освітнього процесу, особливо найменших освітян, це діточок і вихователів. Ми не можемо без таких заходів взагалі. Зараз це основна наша мета, оскільки, надаючи комплексну психологічну допомогу всім учасникам освітнього процесу, взагалі громадянам під час військових подій, це наша головна мета. І ми звертаємо увагу на те, що практичний психолог охоплює в садочку, хоча він один, він охоплює в садочку всіх, всі категорії.
Одним з пріоритетних питань для міста залишається безпека дітей. Наразі майже в усіх дитячих садках функціонують облаштовані та сертифіковані укриття задля безпеки педагогів та маленьких криворіжців, адже загроза постійних обстрілів зберігається. Зокрема, особлива увага приділяється розвитку інклюзивної освіти, що дає можливість дітям із особливими потребами інтегруватися в освітній процес та розвиватися на рівні з іншими дітьми.
В навчанні, як і в будь-якій справі, дуже важливу роль відіграє старт. І те, що ми зараз зробили укриття в наших дитячих садочках, залучаємо школи для того, щоб Підготовлювати дітей до школи – це дуже важливо. Хочу зазначити, що в Кривому Розі один з найвищих рівнів охоплення дітей саме дошкільною освітою. Ще раз, ми зробили це завдяки тому, що і Рада оборони, і міська влада, ми зробили укриття. Ще одною важливою складовою є інновації, які ми постійно додаємо в дошкільну освіту. Ми реалізуємо один з найбільших освітніх проєктів в Європі разом з Великим герцогством Люксембург, і він також стосується підвищення якості освіти в наших дошкільних навчальних закладах.
На новий навчальний рік були визначені пріоритети, зокрема подальше впровадження цифрових технологій у навчання. Також планується розширення програм соціалізації дітей, що допоможе їм легше адаптуватися до школи та подальшого навчання. Одним із ключових викликів, з яким доведеться стикнутися у новому навчальному році, залишається адаптація освітнього процесу до сучасних реалій, враховуючи військові умови сьогодення. Завершуючи нараду, міська влада разом з керівниками закладів наголосила на важливості подальшого розвитку дошкільної освіти та необхідності впровадження нових освітніх стандартів, щоб забезпечити кожній дитині можливість отримати якісне, сучасне та безпечне навчання, незважаючи на тяжкий час у нашій державі. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Кривий Ріг спортивний з нагоди Дня фізичної культури і спорту, що традиційно відзначають в другу суботу вересня. Грамотами, подяками та стипендіями привітали 60 кращих криворізьких спортсменів і тренерів, які показали високі результати на всеукраїнських та міжнародних змаганнях і зробили вагомий внесок в розвиток спортивної галузі міста. Побувала на урочистостях і наша Анастасія Костенюк.
Попри війну, вони продовжують тренуватися та прославляти наше місто на міжнародній арені. У сесійній залі міськвиконкому зібралося близько 100 кращих спортсменів та тренерів з нагоди прийдешнього свята фізичної культури та спорту. Серед нагороджених і Петро Малиш, чоловік з самого дитинства у спорті. У 72-му почав займатися вільною боротьбою, а далі став тренером. Вже зараз понад десяток років директор ДЮСШ номер 2. За цей час здобув безліч нагород різних рівнів. Проте головною гордістю вважає своїх учнів. Цьогоріч спортсменка-вихованка ДЮСШ номер 2 Ніка Шарафутдінова стала єдиною представницею України на Олімпіаді 2024 у плаванні серед жінок та гідно представивши наше місто.
Для мого життя це спорт, це невід'ємна частина мого життя, можна сказати, основна частина. Я все життя в спорті і сам виховувався, і виховував дітей. І зараз працюємо і показуємо непогані результати. Так що це моє життя. І це добра така справа нагороджувати спортсменів за те, що вони Чесно сказати, дуже багато працюють.
Серед нагороджених і пані Зінаїда. Попри нещасний випадок, який спіткав її в житті, жінка не опустила руки, а навпаки, поринула у спорт. Продовжила тренування з настільного тенісу у спортивному клубі «Олімп». У 2015 році здобула друге та третє місце у цій дисципліні. Опісля на чемпіонаті України в Жовклі посіла найвищу сходинку п'єдесталу.
По-перше, це дисциплінує, завжди є ціль, ну і задоволення, тому що це вже до чого звикаєш, ну, без цього просто неможливо. І, на жаль, для наших спортсменів з нашого клубу ну, багато недоступно. Ми не можемо просто піти десь пограти або це, а дуже б хотілося б. Ну, надіємося, що наш спортивний клуб якнайскоріше відкриється, і ми будемо продовжувати наші змагання.
Кривий Ріг, незважаючи на військовий час, не припиняє підтримку спорту. Восьмий рік поспіль продовжується надання муніципальних стипендій кращим спортсменам та тренерам. У цьому році 46 криворіжців отримали виплати за підсумками цьогорічних міжнародних та всеукраїнських змагань на суму від 5 до 150 тисяч гривень. А на урочистому прийомі до Дня фізичної культури та спорту, виконуючий обов'язки міського голови, нагородив кращих представників галузі грамотами, подяками та пам'ятними презентами.
Багато мешканців нашого міста знають вас, знають наших кращих тренерів, знають кращих спортсменів, знають федерації. І якщо хтось думає, що так, хтось равнодушний до якогось виду спорту, ні. Тому я вітаю вас з нашим професійним святом. Разом тільки наша наполеглива праця приведе до всіх наших перемог. Святом, святом вас спорту!
На сьогодні у Кривому Розі проведено 228 спортивних змагань. З них 102 районного, 109 міського, 13 обласного та 4 всеукраїнського рівнів. Попри тяжку ситуацію, у місті продовжують працювати усі 11 ДЮСШ та більше сотні спортивних клубів, які виховують майбутніх зірок спорту. Продовжує набирати обертів і ветеранський спорт. Зокрема, вже другий рік поспіль проводяться ігри Veterans Family Games, а доєднуються до привітань з прийдешнім святом та бажають усім причетним наполегливості, наснаги, примноження здобутків та майбутніх перемог. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов та весь Перший міський.
Кривбасводоканал веде цілодобову роботу із забезпечення містян водою. Для пришвидшення комунікації між мешканцями та фахівцями щодня працює кол-центр підприємства. Тільки з початку поточного року його оператори опрацювали понад 68,5 тисяч дзвінків від криворіжців. А як саме проходить процес обробки заявок і яким чином може зв'язатися з операторами той, кому це треба, дізнавались наші кореспонденти.
Доброго дня, Кривбасводоканал, оператор Ольга, слухаю вас.
Задля підтримки безперебійної роботи усіх систем КП «Кривбасводоканал» щоденно працює кол-центр підприємства. Оператори реєструють повідомлення про аварійні ситуації, консультують криворіжців щодо стану розрахунків, питань перевірки лічильників та відповідають на багато інших запитів. Щодня фахівці приймають більше ніж 100 дзвінків та повідомлень, зазначає прес-секретарка КП «Кривбасводоканал» Олена Попович.
Щоденно саме телефонні дзвінки приймає 5 або 6 операторів. Також оператори працюють з вайбером кол-центру. На нього ми приймаємо тільки фото та відеоповідомлення. Всі звернення абонентів стосовно аварійних ситуацій реєструються. Абонент за потреби може отримати номер зареєстрованої заявки.
Навіть попри війну, стабілізаційні відключення світла і нестачу персоналу, на Кривбасводоканалі цілодобово працюють аварійні служби. Якщо звернення абонентів стосуються аварійної ситуації, що сталася на мережах водопостачання, фахівці підприємства радять підтверджувати це зверненням, фото або відеодоказами з локаціями, що розташовані поряд з витоком чи поривом.
Звертаємо увагу споживачів на те, що під час повітряної тривоги ми не приймаємо телефонні дзвінки. Ми приймаємо повідомлення в режимі автовідповідача на голосову пошту. І всі ці повідомлення вони обробляються в порядку черги після відбою. Заявки обробляються протягом дня, вносяться до нашої інформаційної системи.
Кол-центр комунального підприємства «Кривбасводоканал» працює для споживачів щоденно з 8 години ранку до 20 години вечора. Офіційні номери телефонів для зв'язку з підприємством 056 499 15 75, а для більш ефективної комунікації зі споживачами працює Viber кол-центру 067 674 75 49. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Герої житимуть, допоки житиме пам'ять про них. 12 вересня на фасаді Криворізької гімназії номер 88 відкрили меморіальні дошки пам'яті колишнім вихованцям Михайлу Миронову та Сергію Потураю, які поклали за свободу та незалежність України найцінніше – власні життя. Детальніше про військовий шлях захисників розкажуть наші кореспонденти.
Саме так на ганку 88-ї гімназії відбулося урочисте відкриття меморіальних дощок та вшанування пам'яті колишніх вихованців закладу Михайла Миронова та Сергія Потурая, захисників, які одним з перших стали на захист України та героїчно загинули, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Старший сержант Сергій Потурай за мирного життя працював на південному ГЗК. Чоловік мав декілька вищих освіт та навіть закінчив аспірантуру. Коли почалась повномасштабна війна, він, не вагаючись, долучився до лав 129-ї окремої бригади ТРО, де був бойовим медиком. За весь час на війні Сергій захищав українські землі на всіх можливих напрямках. Декілька разів отримував поранення, проте, підлікувавшись, повертався нищити ворога. 7 червня 2023 року життя героя обірвалось біля населеного пункту Нескучне Донецької області. У загиблого залишились дружина та троє дітей.
Це була людина з великої літери, яка не просто любила своїх дітей, дружину. Він був героєм, який любив свою українську землю і свою державу. І своє життя він віддав саме за нас.
Солдат Михайло Миронов у вільний час захоплювався машинами та їх ремонтом. Закінчив автотехнікум та працював на автосервісі. Після війни навіть планував відкрити свій, але ворог зруйнував усі плани чоловіка. Після повномасштабного вторгнення Михайло долучився до лав 129-ї окремої бригади ТРО, був стрільцем-помічником гранатометника. Весь час захисник воював на Донецькому напрямку, де 18 вересня 2023 року героїчно загинув під час виконання військового обов'язку. У воїна залишилась сестра, мати, дружина та однорічний син. Рідні та близькі чоловіка згадують його як доброзичливу та чуйну людину.
Я хочу вибачитись перед вами за те, що ми, дорослі, не змогли вберегти молоді життя. Що ми можемо зараз зробити, це залишити пам'ять про цих наших дітей, які зараз дивляться з кожної дошки на нас. Імена цих захисників закарбуються назавжди в пам'яті і вчителів, і учнів нашого закладу.
Ці та інші меморіальні дошки загиблих захисників неабияк важливі, адже саме вони дозволяють не тільки вшанувати пам'ять полеглих воїнів, а й показати майбутнім поколінням приклад боротьби та мужності. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Дізнатись про основні правила безпеки та приміряти на себе уніформу рятувальника до вихованців гімназії номер 58, що в Саксаганському районі, з Дніпра із просвітницькою місією завітала спецмашина – мобільний клас безпеки. А ще представники поліції, які нагадали школярам основні правила дорожнього руху. Як відбувся просвітницький візит рятувальників та правоохоронців, розкажуть наші кореспонденти.
Дарина з цікавістю слухає та дивиться, що привезли з собою рятувальники та поліцейські. Скористалась нагодою приміряти на себе міні-версію їх уніформи. А ще послухала їх розповіді, адже нинішній тривожний час спонукає до засвоєння специфічної інформації та знань.
Я можу дізнатися про більше правил дорожнього руху і безпеки. Бо я хвилююся, щоб в країні не було війни. Я хочу дізнатися всі правила дорожнього руху, правила безпеки, всі правила, щоб я завжди була обережна, і про всі міни на світі, щоб була розумніша.
Спеціально до вихованців гімназії номер 58, що в Саксаганському районі з Дніпра, приїхав мобільний клас безпеки. У ньому є все необхідне для виїзних просвітницьких лекцій – стенди, наглядні плакати, робочі матеріали.
В наш час це дуже актуально, оскільки зараз іде дуже складна ситуація по всій країні, і будь-де можуть знайти як і міни, так і будь-які небезпечні предмети. Це дітям дуже цікаво, і діти завжди в захваті від таких заходів. Дуже багато дітей питають, чи бували якісь випадки по мінах, чи знаходили їх десь.
Такий виїзний формат відвідин рятувальників та правоохоронців з ювенальної превенції дуже подобається і школярам, і педагогам, адже в такій неформальній обстановці діти дізнаються набагато більше корисної інформації і отримують ще більше приємних вражень.
В умовах війни, яка зараз у нас в країні відбувається, саме безпека дітей, вона стоїть на першому місці в виховному процесі також. Такі заходи, вони важливі для того, щоб діти могли орієнтуватися і попіклуватися про свою безпеку. Дивіться, ми запросили клас безпеки до нас в цьому місяці, тому що зараз проходить в усіх школах, в усій країні проходить місячник безпеки життєдіяльності «Увага, діти на дорозі». Тому такі заходи, вони і доцільні, і важливі саме в цей час.
Подібні виїзні сесії мобільного класу безпеки від ДСНС до навчальних закладів Кривого Рогу здійснюватимуть і надалі. В планах побувати не тільки в Саксаганському районі, а й в інших куточках нашого міста. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.